Тернополянам пропонують самостійно вказувати на проблеми в обласному центрі. Для цього в Тернополі впроваджують веб-ресурс «Відкрите місто». На сайті кожен мешканець може вказати, де і яка проблема існує.
Кожен з користувачів буде мати можливість відзначати ту проблематику, яка є сьогодні в місті, на його вулиці, в його будинку чи в будь-якому місці, де він його побачив. Цю інформацію буде миттєво бачити людина, яка є відповідальна. В нашому випадку ми плануємо, що це буде працівник, який працює на службі 1570, і оперативно буде отримувати той безпосередній виконавець, який відповідальний за його ліквідацію. Відповідно, і керівництво міста, і шановні мешканці будуть бачити, коли ця проблема виникла, як на неї відреагували і коли вона вирішена.
На сайті можна вказувати проблеми комунального, екологічного, соціального та інших характерів. Над втіленням проекту працювали фахівці різних галузей.
Ми представляємо вам той досвід, ту платформу, яку ми протягом вже останніх півтора року дуже активно розробляли за участю міжнародних експертів, за участю провідних українських спеціалістів в галузі публічного адміністрування, галузі електронного врядування, технічних фахівців, фахівців з соціальних відносин, представників громадських організацій.
Поки що проект «Відкрите місто» діє в 5 областях України. В найближчих планах розробників запровадити ресурс і в інших регіонах.